Валерій та Артем Радіонови з самого початку повномасштабного вторгнення почали привозити гуманітарну допомогу до Кременчука для всіх, хто її потребує. Але нещодавно під час однієї з поїздок трапився нещасний випадок, який став на заваді добрій справі.
Вночі 15 березня мій батько потрапив в дуже жорстоке ДТП, чудом вижив, і він в цей момент віз повний автомобіль гуманітарної допомоги. Попереду була бетонна плита, позаду 4 тонни гуманітарної допомоги, і він просто чудом залишився живим між цими двома обставинами.
Ця подія не лише зашкодила здоров'ю Валерія Радіонова, але й знищила засіб, завдяки якому волонтери могли надавати нужденним великі об'єми допомоги. Тому зараз благодійники шукають можливості для відновлення поїздок.
Зараз ми вже оголосили благодійний збір, який працює, і у нас є велика мета – 400 тисяч гривень назбирати. Приблизно стільки коштує автомобіль, тому що той, який потрапив в аварію, ми наразі не розуміємо, чи взагалі рентабельно його ремонтувати. Тому ми шукаємо якесь рішення, але в будь-якому випадку будь-яке рішення воно буде дуже дорогим. І я хочу сказати, що коли людина інвестує в таку історію, як автомобіль, який возить гуманітарну допомогу, кожна її гривня, вона конвертується в сотню гривень потім на виході, тому що фактично автомобіль привозить допомогу, яка коштує багато-багато грошей.
Наразі кожен може долучитися до доброї справи. Кожна ваша гривня на донат та кожен репост, безперечно, допоможуть. Долучитися до збору можна за QR-кодом Монобанки, який ви зараз бачите на екрані.
І я хочу попросити всіх, хто побачить цей ролик, всіх, хто почує мене, щоб ви допомогли, тому що цей автомобіль, і як і мій батько, весь цей час протягом повномасштабного вторгнення був задіяний на благодійність. Ми перевозили сотні тонн гуманітарної допомоги, тисячі людей отримали підтримку. І я хочу сказати, що ми готові продовжувати, є можливість, є велике бажання, але нам дійсно треба це авто.
Усі разом ми сила, тож об'єднаємося у боротьбі зі злом. Пам'ятайте, що великі збори закриваються дуже швидко, коли кожен бере на себе відповідальність і робить добро. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.